Дії населення в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Інформація взята з офіційного сайту Де Ес Ен Ес України. Посилання на повну статтю в описі до відео. При першій можливості покиньте разом із сім'єю небезпечну зону. Необхідно взяти із собою всі документи, коштовні речі і цінні папери. У разі неможливості виїхати особисто, відправте дітей і членів сім'ї похилого віку до родичів чи знайомих. Правила поведінки в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Необхідно зберігати особистий спокій, не реагувати на провокації, не сповіщати про свої майбутні дії малознайомих людей, а також знайомих з ненадійною репутацією. Завжди мати при собі документи, паспорт, що засвідчує особу, відомості про групу крові, свою та близьких родичів, можливі проблеми зі здоров'ям, алергію на медичні препарати тощо. Знати місце розташування захисних споруд цивільної оборони поблизу місця проживання, роботи, у місцях частого відвідування, магазин, базар, дорога до роботи, медичні заклади тощо. Без необхідності намагатися якнайменше знаходитись поза місцем проживання, роботи у малознайомих місцях. При виході із приміщень пересуватись сходинками багатоповерхівок або до споруди цивільної оборони, дотримуючись правила правої руки, як при русі автомобільного транспорту, з метою уникнення тисняви, пропускати вперед та надавати допомогу жінкам, дітям, літнім людям та інвалідам, що значно скоротить термін зайняття укриття. Уникати місць скупчення людей. Не вступати в суперечки з незнайомими людьми, уникати можливих провокацій. У разі отримання будь-якої інформації від органів державної влади про можливу небезпеку або заходи щодо підвищення безпеки, передати її іншим людям за місцем проживання, роботи тощо. При появі озброєних людей, військової техніки, заворушень негайно покинути цей район. Посилити увагу і за можливості також залишити цей район у разі появи засобів масової інформації сторони агресора. Про людей, які не орієнтуються на місцевості, розмовляють з акцентом, мають нехарактерну зовнішність, здійснюють протиправні і провокативні дії, здійснюють незрозумілу роботу тощо, негайно проінформувати органи правопорядку, місцеву владу, військових. У разі потрапляння у район обстрілу сховатись у найближчу захисну споруду цивільної оборони, сховище, укриття. У разі відсутності пристосованих сховищ для укриття використовувати нерівності рельєфу, канави, окопи, заглиблення від вибухів тощо. У разі раптового обстрілу та відсутності поблизу споруд цивільного захисту, сховища і укриття, ляжте на землю головою вбік, протилежний вибухам. Голову слід прикрити руками. За наявності для прикриття голови використовувати валізу або інші речі. Не виходьте з укриття до кінця обстрілу. Надавати першу допомогу іншим людям у разі їх поранення. Визвати швидку допомогу, представників Де Ес Ен Ес України, органів правопорядку, за необхідності військових. У разі, якщо ви стали свідком поранення або смерті людей, протиправних до них дій, арешт, викрадення, побиття тощо, слід постаратись з'ясувати та зберегти якнайбільше інформації про них та обставини події для надання допомоги, пошуку, встановлення особи тощо. Необхідно пам'ятати, що ви самі або близькі вам люди також можуть опинитись у скрутному становищі і будуть потребувати допомоги. Не рекомендується підходити до вікон, якщо почуєте постріли, спостерігати за ходом бойових дій, стояти чи перебігати під обстрілом, конфліктувати з озброєними людьми, носити армійську форму або камуфльований одяг, демонструвати зброю або предмети, схожі на неї, підбирати покинуті зброю та боєприпаси. При виявленні вибухонебезпечних предметів забороняється перекладати, перекочувати з одного місця на інше, збирати і зберігати, нагрівати чи ударяти, намагатися розряджати і розбирати, виготовляти різні предмети, використовувати заряди для розведення вогню і освітлення, приносити в приміщення, закопувати в землю, кидати в колодязь чи річку. Виявивши вибухонебезпечні предмети, вживайте заходів із їх означення, огородження і охорони знайдених предметів на місці виявлення. Негайно повідомте про це територіальні органи Де Ес Ен Ес та Ем Ве Ес за телефоном сто один та сто два. Якщо інформація була корисною, постав вподобайку та поділись цим відео, щоб якомога більше людей було готовими до такого роду надзвичайних ситуацій. Наступні відео будуть на тему «Екстрена валізка», такий собі рюкзак для евакуації та як його зібрати, і як підготувати оселю в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Отож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити їх, і напишіть, яка з цих тем вам цікавіша.